Але ж написано в Біблії, що ті, які в гробах, почують голос Божого Сина і воскреснуть. І одні воскреснуть для вічного життя, а другі воскреснуть і підуть у муку вічну. Так що всі ті люди, яких ви бачите, що вони колись тут поховані, вони до пори до часу тут лежать, а потім буде воскресіння праведних і неправедних. І тут питання, куди я піду, як воскресну? Всі воскреснуть. Хочуть чи не хочуть, вірили чи не вірили. Тому ми і вам проповідуємо, щоб і ви все ж таки прийшли до Господа, читали Біблію, ходили до церкви, виконували Боже Слово, прийняли Ісуса в своє життя, з Ним добре жити, Він звільняє від гріхів, життя наповнює справжнім миром, радістю, змістом. І тоді вже і вмирати не страшно. Коли б не померти, від чого б не померти, це навіть вже не має значення. Хай вас Бог благословить, залишайтесь з Богом.
Да, гарний спіч.
Да.
Лень, як ми это, сколько там того поміститься людей? Може, якщо щось стоїть трошечки так.
Ну, всі сядемо зараз.
А, ну,
Ідемо.